Всім привіт!
Всім привіт!
З вами канал Я Шоу і Супер Мія.
З вами Gloria шоу і Супер Мія!
І сьогодні у нас
Сьогодні у нас буде жуйка челендж.
Жуйко челендж. У нас є багато жуйок.
Дуже багато і тук.
Тут потрібно для того, якщо ми вгадаємо смак, ми будемо закритими очами. Якщо ми вгадаємо смак, то
То ми будемо брати один
один тут зі смаком піци.
новинка. Так, і давайте зараз перемішаємо, не будемо дивитись, не будемо дивитись. І давайте, хто перший?
Я
Добре, давай. Закриваємо очі.
відкриваю.
А ну покажи. Покажи, яка то. Всі бачать. Давай, відкривай.
Я нічого не бачу. Я <laughs> не знаю.
<laughs>
Лимон.
А ну дай.
Ні, яблуко.
Яблуко. <laughs> Неправильно, не береш тук. Так, далі я тримай. Так.
Воно кисле.
<laughs> Воно кисле. Звичайно ж, я підозрюю, що це якась кислиця. Як ви думаєте, чим пахне? Я не знаю, чим пахне.
Так, дай я вгадаю. Ось таке. Якщо ви всі бачите.
Це банан.
Мультифрукт.
Я не... <laughs> Ну, вона дуже смачна.
Мультифрукт.
Але кожний спробуємо, ми будемо усложняти собі. Ми не будемо випльовувати жуйку. Угу.
Так, правильно. Перемішку, перемішку. Я беру цей.
Покажем.
Не знаю, що там є. Не знаю.
Що там? Що там?
Я не знаю. Зі смаком спрайту.
Це не спрайт, це лимон. Це лимон, не вгадали.
То асорті.
То лимон.
То асорті.
Ну, асорті.
Асорті.
Давайте, тепер я. Тримаю.
А я не вгадала.
Показую.
Та я ми таки не відкриємо тут.
Ой, ой, чекай. Так, я відкриваю, нічого не бачу. Блін, складно, бо та жуйка. Ну, це яблуко.
Лимон. <laughs> А тепер я.
Угу.
Я беру цей. Що там є, я не бачу нічого.
Одна єдина.
Що одна єдина на мільйон?
Угу. Ніхто її більше не попробує.
Вишня черешня.
Угу. Бери тут, відкриваю.
Який я буду їсти тут.
Тепер я. Блін, дуже складно. Давайте я візьму цю. Я не знаю, що то. Я, напевно, правильно показую, так?
Дай. Ось.
Нічого не бачу. Дуже складно, бо в мене в роті ще яблуко чи лимон. Я можу відкрити.
І мультифрукт.
Здравствуйте. Ну, поможіть мені відкрити. Ай!
Все, все, більше не роби, я говорю.
Я не можу.
Одне очко на мою пользу.
Це яблуко.
Ні. Це туті фрукт.
Може.
Так. І нас лишилось останнє, як це моє. І в мене два тука! Я виграла. І тепер наше завдання буде надути найбільшу кульку. А в нас дуже багато жуйок.
І дуже багато, і дуже складно побачити. Я не вмію надувати жуйку.
Адже я виграла.
Так. І ще був конкурс, ну, ще не той, що я об'явила, а от той, що минулий, і перемогла вона. І був приз шоколадка. І тільки вона написала, тільки двоє чоловік написало, і двоє чоловік перемогло.
Тож пишіть, це вигідно.
Угу. Це правда. Це не розвал. Розвал. Добре, це була Gloria шоу і Супер Мія. Всім па-па!
Па-па!